Якщо важко тобі не впадай у зневіру, слабнуть сили тілесні, лиш не нарікай, це твій хрест, ти молись і зміцняй свою віру на Ісуса Христа, повсякчас поглядай. Ми не знаємо, чому нам даються страждання, лиш Творцю, все відоме, все в Його руках. Як приходить скорбота і випробування, тоді паніка нами керує і страх. Тоді часто говорять згорьовані люди, Боже вічний, за що ти, послав це мені? Я ж не в силах терпіти, не можу збагнути, чом залишив мене в ті скорботні дні. Бог в стражданнях тяжких, нас духовно зміцняє, Він наш гончар, мигли на всесильних руках, у вогні випробовує нас, закаляє, щоб скріпити й утвердити віру в серцях. Треба тільки завжди споглядати на нього. Якщо виходу навіть, здається, нема, Він дасть сил перенести і освітить дорогу, і полегшення прийде, і розвіється тьма. Лиш прислухайсь, частіше схиляйся на коліна, і в святому Писанні розраду шукай, Він чекає тебе, так як батько на сина, ти надію свою. На Творця покладай, хрест неси до кінця, бо не дійдеш без Нього, не вкорочуй Його, а смиренно неси, чим сильніше страждання, то ближче до Бога ми стаємо тоді в ті нелегкі часи. Споглядай на Ісуса завжди, в кожну пору, не спиняйся в дорозі, спіши до мети, буде легше із ним пережити тяжке горе і в обіцяний край з чистим серцем війти. Не жалійся, не плач, не шукай в людях втіхи, бо не зможе ніхто тебе так зрозуміти, як Господь. Його голос сердечний і тихий, в час недолі ласкаво до тебе звучить. Якщо важко тобі не впадай у зневіру, слабнуть сили тілесні, не нарікай, ти частіше молись і зміцняй свою віру. На Ісуса Христа повсякчас покладайся. Амінь.